Трускавецька передає 1 гривню з кожної пляшки на підтримку наших захисників.
Розкажіть нам, як відбувається планування цих операцій, чи швидко цей процес проходить? Тому що сьогодні чули, що нібито той же літак Мі-8 6 місяців готували. Здавалося б, що там його готувати? Домовились з пілотом, вивезли. А тут аж 6.
Ну, так, звичайно, все так, але трошки не так. Ось саме такі операції, як, ну, власне кажучи, як виманювання повітряного судна, це дуже складна в технічному плані саме спецоперація, така розвідницька спецоперація. Більше того, ну, це набагато складніше, ніж виманити будь-яку одиницю саме бойової броньованої техніки. Тобто це складніше, ніж виманити танк, БМП та, власне, будь-що, і тим більше будь-яку швидкісну колісну техніку. Тут треба розуміти, що насичення засобами протиповітряної оборони, засобами там радіоелектронної розвідки, воно є, ну, максимальне в цьому районі. І було би простіше, звичайно, якщо б цей гелікоптер Мі-8, ну, десь перетинав наш повітряний простір в районі Сумської, Чернігівської області, тобто на півночі. Але от саме заліт в Харківську область, це значить, що потрібно пройти повз ворожі засоби ППО, через ворожі радари і через наші радари, в тому числі через піхотні підрозділи. І тут всі мають і стінгери, тобто переносні зенітно-ракетні комплекси, земля, повітря, поверхня повітря. І от для того, щоб, умовно кажучи, випадково наші системи, наша протиракета не спрацювала по повітряній цілі, а я нагадаю, що вона автоматично ідентифікується як ворожа ціль, для того, щоб наші бійці, ну, якийсь підрозділ в полі не випустив таку ракету. А ще плюс, ну, от, власне кажучи, для цього потрібно було підготувати, і, до речі, в такій суцільній таємничості ось таку складну операцію. Ну і ще плюс до того, попередньо ж була вивезена родина саме цього пілота за кордон, і це, звісно ж, потребувало процесу. Тобто треба було, ну, оформити відповідні документи, відповідні візи, вивезти, і аж до того часу, поки пілот не впевниться, що родина його в безпеці, аж тоді він може дочекатися, знову ж таки, його вильоту, завантажитись. Я нагадаю, що він завантажився досить цінними комплектуючими, ну, для нашої авіації, і разом з цим вантажем, ну, плюс ще двох москалів прихопив. І от, власне кажучи, він і зміг пройти повз всю цю російський захист, наш захист, і власне кажучи, приземлити цей гелікоптер. І от складність цієї операції, ну, вона вже визнана і в тому числі і міжнародними партнерами, і тут навіть нема про що говорити. Самі ж росіяни будуть усіляко замовчувати саме таку дію, тому що вони розуміють, що створений прецедент. І це значить, що і інші пілоти, а я нагадаю, що за кожним з них, за кожним відбувається ретельне стеження. Тобто кожен пілот і гелікоптера, і літака, він знаходиться в першу чергу під ковпаком ФСБ. Тобто це на рівні, ось так, щоб ми розуміли, це на рівні командира батальйону. Так от, особісти, їх обвести навколо пальця і обдурити їх – це завдання, ну, такої ще, тієї ще складності. Тому, власне кажучи, воно й тривало 6 місяців, цих півроку, тому що кожен з цих етапів він може взагалі займати, ну, місяці. Тому це ще досить таки швидко.
Ви вибачте, я вас переб'ю, ви так говорите, ніби насправді багато в Росії військових хотіли б здійснити власне таке ж, але вони під ковпаком ФСБ, тобто їм просто, у них немає можливості. Якби не ковпак, що дійсно половина російської армії привезла би нам половину своїх літаків і гелікоптерів?
Ну, тут, звичайно ж, ми можемо давати тільки якісь свої власні оцінки, вони не будуть нічим підкріплені, тому що кожна така розробка, вона є, ну, це є режим надзвичайної секретності, але я впевнений, що в міру того, як російська армія буде деградувати, в міру того, як ми будемо знищувати їхні повітряні цілі, а для цього нам потрібні і ракети, нам потрібна, звичайно ж, авіація, от все більше російських пілотів, вони будуть виявляти таку готовність до співпраці. Ну, тому що збереження родини, збереження свого власного життя, це значить, що він не буде підбитий, як, наприклад, ці ж пілоти К-52, які ми вже достатню кількість вже збиваємо і на півдні, і на сході. Тобто збереження і його життя, і плюс до того реальна грошова винагорода. Паспорти європейської країни і достойне проживання. Тому так, я думаю, що в перспективі, знову ж таки, можливо, після отримання західної авіації, після успішних дій, ми побачимо іще не один такий приклад.
А знаєте, я перед вами говорив з Євгеном Диким, ми говорили про Пригожина і згадували Литвиненка в контексті того, що Путін ніколи нічого нікому не пробачає і знаходить всіх зрадників. Отут цікаво, а чи дійсно ГУР і Україна здатні забезпечити безпеку тим, кого вивозять з Росії? Чи це дійсно відбувається, як у голлівудських фільмах, коли прямо на фізичному рівні особистість людини змінюється і вона живе в якійсь дуже віддаленій частині світу? Наскільки ми відповідаємо, власне, за те, що пропонуємо?
Ось це цікаве питання, тому що наразі якраз ну, ГУР, який відповідальний, зокрема, за наш іноземний легіон і за кращих спеціалістів, і за, знову ж таки, ці російські добровольчі формування, вже продемонстрував свою ефективність, тому що за кожним росіянином, учасником, для прикладу, РДК або Легіону Свободи Росії, полюють російські спецслужби. І це армійський спецназ, це їхні спецслужби, тому що це надзвичайно велика репутаційна втрата для росіян. Кожен ось такий перебіжчик. І те, що у нас немає ось цих атентатів, тобто ну, у нас немає цих вбивств, цих страт показових, які намагаються досягти росіяни, а такі спроби відбуваються регулярно. Тобто всі вони нашої, ну тут не лише ГУР, тут і наша контррозвідка, вона до відання Служби безпеки України належить. І всі вони працюють станом на зараз просто бездоганно. Тобто хлопці не лише під захистом, але й вони виконують реальні бойові завдання, їхні родини під захистом, ну ті, що, як би сказати, чи або ж частини їхніх родин, які потребували такого захисту. І тому так, дійсно, станом на зараз відпрацьований вже механізм для того, щоб убезпечити тих, хто, власне кажучи, на території України як мінімум.
І що, є дійсно прецеденти, коли, я не пам'ятаю прайсу, але там конкретно прописано гаубиця, танк, літак, вертоліт, конкретні виплати, так? Там мільйон доларів, здається, це найбільше.
Так,
Що є прецеденти, коли прям виплачувались ці гроші росіянам, так? І як вони їх витрачають? Як це відбувається, що їм просто картка створюється, рахунок в українському банку?
абсолютно. Ну, це вже деталі передачі грошей, і вони в кожній такій операції вони обумовлюються окремо. Тобто це не значить, що людина отримала мішок з грішми, але це значить, що він отримує гроші і отримує їх ну, регулярно, згідно домовленостей, може їх витрачати і, власне кажучи, забезпечити нормальне, абсолютно пристойне, безбідне життя, в першу чергу для своєї родини, ну а в другу чергу після того, як він вже, як би сказати, пройде ось ці необхідні заходи перевірки, він може також ними користуватися. Так, дійсно.
Повертаючись до ГУР, чи можна назвати ГУР найнахабнішою розвідкою, тому що їх операції виглядають як синопсис голлівудських бойовиків, дійсно, якщо порівнювати взагалі ГУР з іншими, ну, з аналогами у світі?
Так, тут треба сказати, що іще до війни наше головне управління розвідки виявилося найбільш ну, сміливим в плані проведення, ну, найризикованіших спецоперацій. Я нагадаю лише 21-й рік, Афганістан, коли і американці, та, власне, всі провідні спецслужби, вони просто відмовилися рятувати тих афганців, які співпрацювали, до речі, і якраз із західною коаліцією, яка ще на той час перебувала в аеропорту на летовищі Кабула. І саме наші бійці ГУР, вони здійснили вивід великих груп, пішки буквально просувалися по ворожій території, виводили автобуси, виводили іншу техніку з людьми, рятували цих людей, і там були громадяни різних країн. І, до речі, ми бачили лише частину, коли громадяни Канади, вони дякували нашим бійцям з спецпризначенням. Так от, ось така операція планувалася взагалі, ну, протягом кількох годин і, до речі, на найвищому рівні. Тобто такі операції міжнародні, вони не здійснюються самостійно начальником будь-якого управління, вони затверджуються, звичайно ж, президентом України, тобто кілька годин і все, і дозвіл на проведення такої операції, планування, тобто і одразу ж літак з нашими спецпризначенцями полетів до Афганістану і здійснив, ну, дійсно ризиковану спецоперацію. Вже після того всі абсолютно розвідки світу визнали, ну, ось те, що ми називаємо ту ризиковість, і, ну, таку, так би мовити, безбашеність в хорошому сенсі нашої спецслужби. Ну, а далі вже було безліч операцій, але, ну, я думаю, що про більшість з них ми дізнаємося лише після нашої перемоги, тому що і досі наші агенти, не секрет, що вони перебувають на території Російської Федерації, що вони успішно здійснюють диверсії, відходять, продовжують функціонувати на території Росії. І попри тотальний контроль з боку ФСБ, з боку російських спецслужб, наразі лише збільшується кількість наших агентів на території Росії.
Я не наївний і розумію, що ви не розкажете про операції, які плануються, але в цілому, ви знаєте, плануються якісь яскраві операції прямо зараз і ГУР, і іншими спецслужбами?
Ні, це питання, звичайно ж, до керівництва Головного управління розвідки, тому тут, звісно ж, ми можемо спостерігати лише за тією інформацією, яка відкрита.
За результатами.
Так, звичайно, але безперечно, операції вони плануються і вже, звичайно ж, в стадіях розробки. Тобто, ну, от як ми побачили, для прикладу, в Криму, те, що відбувалося вчора, те, що відбувалося сьогодні, ну, це досить тривала операція.
Угу.
Сам комплекс С-400, я нагадаю, що це найкращий експортний зразок, який купували і Туреччина, і інші країни. Тобто це фактично розцінювався як аналог американських «Петріотів». І я нагадаю, що це ж не лише сам цей комплекс, там були інші радіолокаційні станції, тобто там були цілий третій полк, тобто це...
Їх у росіян ще є.
Так, тобто це є цілі підрозділи радіотехнічних військ Російської Федерації. І якщо говорити про площу, яку закривали, тобто це 160 кілометрів, а ті, які контролювали і виявляли зльоти, це 600 взагалі кілометрів.
Угу.
Тобто неймовірна просто операція була проведена і вчора, і сьогодні. І виходить так, що не лише знищили цей комплекс С-400, ми бачили, як це яскраво горіло, але після цього здійснили і ще й сухопутну наземну операцію, здійснили авіаційне прикриття. Здавалося б, ніби росіяни мали би бути ще більше готовими до такого нападу. А от 4 моторних човни, ліквідовано особовий склад, тобто 30 осіб, це не якась, ну скажімо так, тероборона, це не якась піхота, це є дійсно висококваліфіковані бійці. Ліквідовано кілька одиниць ворожої техніки. Знову ж таки, ми ще поки що ця техніка не озвучена, але розуміємо, що все це засоби якраз для проведення радіоелектронної розвідки. І тому так, росіяни станом на сьогодні залишились в цьому районі без своїх очей. Такі операції, звичайно ж, вони потребують дуже-дуже ретельної підготовки. А те, до речі, що все це знімав в хорошій якості безпілотник, і він не був виявлений, не був уражений. А я нагадаю, що американські ріпери над Чорним морем піддавалися атакам росіян. І от наразі ми отримуємо таку чудову картинку. Ну, це якраз свідчення майстерного застосування безпілотних літальних апаратів якраз з високоякісною оптикою.
Так, добре. Норвегія, хотів би вас спитати, оголосила про те, що поставить нам F-16. Ви, мабуть, чули цю новину сьогодні. Як би ви оцінили повітряні сили Норвегії, скільки у них є взагалі літаків, і чи можна сказати, що Данія і Нідерланди запустили ефект доміно і в цьому питанні, де все більше країн будуть наважуватися це зробити?
Ну, вже сформована повітряна коаліція, тобто ми можемо подивитися на ті країни, які входять, ну, зокрема, звичайно ж, і от саме Данія, Нідерланди, вони є лідерами цієї коаліції. І, звичайно ж, вони зацікавлені в переозброєнні своїх повітряних сил, вони хочуть отримати там F-35 на заміну тим F-16, які передадуть. Вони були готові передавати ще цієї осені. Тому так, звичайно ж, і інші країни будуть готові передавати ті ж F-16 в обмін на вже більш новіші моделі від Сполучених Штатів. Але зараз я би не говорив про якісь можливості, тобто ці потреби озвучив речник повітряних сил пан Ігнат. Понад 120 одиниць цієї техніки Зараз головне отримати саме дозвіл від американців. Тобто без їхнього дозволу, звичайно ж, ми не отримаємо цих літаків і можемо хоча б лише приблизно коментувати готовність інших країн. <clears throat> Але все ж таки, поки не буде узгодженої позиції з Сполученими Штатами, в тому числі по кількості, в тому числі по обладнанню, ну, до тих пір все ж таки нам не варто сподіватися на і розраховувати якісь конкретні цифри.
А давайте наостанок ще про дрони спитаю. У нас армія дронів, у нас постійно анонси, і ми бачимо результати і в Москві, і в Чорноморському регіоні. Буданов говорить, що 60-70% морських дронів збивають росіяни, однак і 30% становлять для них загрозу. Власне, наскільки взагалі це успішна історія з дронами? Чи дійсно ми можемо виправити ситуацію на фронті, якщо будемо збільшувати їх виробництво або покращувати їх, апгрейдити?
Абсолютно успішна. Це взагалі майбутнє цієї війни. І, звичайно, що зараз іде тестування саме цих дронів, тобто нам не варто себе тішити ілюзіями, що у нас вже готова ця армія дронів. Тобто станом на зараз ми тестуємо різні зразки і, до речі, також як і повітряних, так і морських, скоро будуть і підводні дрони. І ці тестування проходять успішно. Тобто ми бачимо, що вражаємо об'єкти в Криму, а Крим, він це, ну, фактично така суцільна військова база, він найкраще захищений з повітря. І попри це вдається обходити ось такими невеликими об'єктами за рахунок якраз ну, своїх розмірів, тому що такі невеликі цілі, їх дуже важко, ну, насправді важче виявити, ніж такий повнорозмірний літак. І отже, те, що ми ну, створюємо такі маршрути, вдається пройти, пробитися через них і втрачаємо там половину чи 70%, байдуже, навіть 90% – це абсолютно нормальна прийнятна втрата. Власне кажучи, ось ця тактика, вона на це і розрахована. Ось отакої рій дронів, кілька з яких долетять і все ж таки вразять військові цілі. Але я нагадаю, що не лише Крим, який тут поблизу, але й, власне кажучи, столиця Російської Федерації Москва. І от деякі говорили, що, мовляв, вдалося десь збити, відвести, і тому попали, мовляв, в Москву-Сіті. Ну, один раз може бути така випадковість, коли дрон просто падає, начинений вибухівку, спалахає і, відповідно, завдає уражень. Але було завдано кілька таких ударів саме по цьому діловому бізнес-центру, там нерухомість російської еліти, там їхні спецслужби мали свої квартири, ну, свою нерухомість. Отже, кілька ударів по Москва-Сіті, ну і все, показали те, що не лише Околиці передмістя Москви, не лише багаті будинки, їхні особняки, але й, власне кажучи, їхній діловий центр під ударом. І ми спокійно пройшли кілька разів, завдали таких самих уражень. От це показує якраз системність нашої роботи. Тобто це означає, що є кілька маршрутів, є кілька планів для атаки одного і того самого об'єкту. І поки що росіяни навіть після першої атаки, здавалося, вони б мали вже налагодити повітряний щит свій, але і через цей відпрацьований, налагоджений вже повітряний щит вдалося пробитись. Тобто наші майстри дійсно демонструють просто неможливе і демонструють всьому світу фактично немічність Російської Федерації, тобто їхньої системи протиповітряної оборони. Оце найголовніше. Тобто ми просто вбиваємо репутацію росіян на міжнародній арені.
Пане Сергію, Боже, як вас приємно слухати. Ви такі оптимістичні речі говорите, ніби <laughs> ми вже дуже скоро досягнемо перемоги власними зусиллями, навіть без західної зброї.
Ну,
Тому що і ГУР у нас мощний, і власні розробки мощні, міцні. Ну, дякую вам. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був на зв'язку.